Всім привіт. Здоровайтесь.
Всім привіт.
Касія, маши привіт. Привіт, привіт. Покажи, що мама тобі зробила.
Тосик.
Це зонтик, да, покажи.
Тось.
Від доща ховатися. Що там ще є?
Да.
Рибка.
Да.
Маленька рибка.
Да. Да.
Тарілочка є.
И кота. Да, да. Да.
Ложка.
Хи-хи.
Тарілка, вилка, ніж, зірочка.
Да.
І рибка така. Кладеш маленьку рибку на тарілочку і їсиш. А чашка ще була. О, і чашка є даже.
Ай, мама!
Що там? Тепер Домінік сів. Ух ти, ти зебру собрався робити?
Да.
Прикольно.
Чего?
Потрошки веди, бо воно, бачиш, воно такими маленькими.
Мама, можно мне такую высокую сделать? Очень высокую.
Та зроби, ти просто води по, по ньому і зробиш.
Непогано.
Пальці, щоб ти не обжог. Я так ножничками трошки, не сильно, а ножничками прибирала. Смачно?
Всё.
Супчик їсиш?
Не, больше. Но, но.
Нема більше? Ти з'їла?
Да. Все. Все, все.
<laughs> Кась. У Домініка не виходить орел. Давай старайся.
Я не буду.
Чого ти не будеш? Давай. Ти просто тримай ручку отак от рівно цю, чуєш?
Да ну что же рівно?
Ну так, ну так чого ти тоді нервничаєш?
Как ровно держать? Вот так же стояла.
Рівно, синок. Рівно це ось так. Ось так. Тоді воно не буде багато цеплятися.
Так, вот так держать.
Дома.
Поки мама робила оці всі фігурки, вони дивились мультик. Тепер ми свої ігри. Роблю Касії зошит. Один, по прикладу, зошита, якого, який я Домініку купляла, коли йому було два роки.
Мое. Кто это?
Зірка. Тепер вона може гуляти собі. Прикольно. Да?
Кто это?
Чашка.
Всяко?
Да?
Нет, всяко.
Не чашка?
Да.
А що це?
Тихо. Буду.
А, тут ручка ничего не склеит. Папа! Пап!
Ой, пап.
Папа!
Так, ну покажи, що ти зробив вже.
Гранату сделал. Вот.
Угу.
Можно это использовать корабликом, положить на речке, чтобы поплыло. И гранату кидать.
На українській мові.
Гранат.
Ну, вже всі зрозуміли. Далі на українській мові продовжуй.
А це точно кораблик.
Тільки сюди покажу.
А це точно кораблик. Ось.
О,
Угу.
Тут я тут положив одну штучку ось.
ой-ой.
Зараз. Похоже, як вогонь, да?
Угу.
Як вогонь. Ось це іде дим. Ось сам вогонь.
Угу.
Спалюється просто тут. Тут положив.
Ти чого?
Да, это...
Носок?
Да. Ой, так. Да, да.
А, я устал.
Отак?
Я устал за день.
Не, так.
А як?
А скоро уже ночь
Там.
На українській мові, Домінік.
будет. И скоро уже буду веч...
Ой, що?
вечеря.
Яка вечеря? Ще обід.
Вечеріти буде.
Так а на що ти знімаєш свої носки?
Скоро буду вечеріти, потім.
М?
Ну, буде.
Как?
Вдягай.
Ай, Кася! Не треба мене бити. Бити.
Бити.
Бити. Мама, це прямой ефір?
Бита.
Що?
Це прямой эфир?
Ні.
Mm-hmm. А у тебя какая-то штучка на голове.
Це ж мені Касія щось закинула сюди. Зебру Домінік робив, вона закинула мені зебру.
Что такое? А-а-а.
Ти там не впадеш, Касія?
Да.
Не-а.
Не,
Позвонила тетя, попросила, щоб я... Я, наверное, не так пішла. Ладно. Щоб я сходила до бабушки, тому що вона сама дома осталась. Зробила їй чай. Піду провірю, все добре чи ні. Дам їй чай. Провірю, чи в неї ще є якась їжа. Касю поклала спать. А Домінік дома дивиться за нею, коротше. Якщо вона проснеться. Ну, тут недалеко зовсім. Сусідній участок. Та нормально. Так, ну я зайшла. Чайок їй перелила сюди. Їжа в неї там є. Ще квіточки тут пахнуть. Зараз піду подивлюсь на вулиці, може вона там сидить. О, ба, ви тут? Здрасте. О, привіт. Ні, ба, я ненадовго, бо в мене мала там дома спить.
Не сідай. Що знімаєш?
Відео. Я вам чай принесла. Прийшла подивитися, чи все хорошо.
А, ага.
Добрий день. Бо тетя Таня позвонила, каже, що ви тут самі дома.
Ага.
Що всі на роботах.
Сама дома, да, сижу оце тут, аво, да і все.
І скучаєте.
Сижу, дивлюся, хто є, хто проїжджає, хто як, хто проходить.
Угу.
А на воздусі сижу, а що мені робити?
То все правильно.
А вода ж яке в мене, уявляєш?
Все правильно.
В тридцять шостому годі народилася. А зараз, пожалуйста, дві тисячі двадцять четвертий год.
Ой-ой-ой, кицька. Напугала мене.
Це уявляєш, які года в мене?
Киця, киця, не можна мене.
А в тридцять шостому народилася.
Я боюсь. Да, ба, конечно. Ой, мамочки.
А зараз дві тисячі двадцять четвертий год.
Перепугана. Киця, не можна мене трогати, будь ласка.
Оце скільки мені году, це мене Господь тримає, бо я віруюча.
Да, ба.
И в святых делах стройном пенье, в радостном хваленье, к миру гибнущему во грехах. Славите Бога, славьте всей душой, на вас Он спас собой, славьте Бога, слава вечная Ему.
Поки я готую їсти.
Ця дівочка, дівчинка, дівочка, говорю, сидить, їсть пісок.
Мука, мука.
А на що ти їсиш пісок, скажи мені, будь ласка.
Каня, Ася.
Ти ж їла тільки що банан, яблучко їла.
Куку.
Нащо ти їсиш пісок? Ай-яй-яй, отак можна робити, да, але їсти не надо.
Там.
Домінік тут щось робив, понаприносив, он кирпичей і...
Тятя, тятя, Мика, тятя.
Що? Що Міка робив?
Тятя.
Це що таке?
Ой,
Страшно щось?
Ася.
Асю пугав?
Да.
Ай-яй-яй, Міка пугав Касію. Ну-ну-ну, пугать. Пісять не хочеш? М? Домінік мені допомагає прибирати, я готовлю супчик, салат, папа піцу, якщо не забуде, привезе.
Муха, муха, муха.
Маши всім пока.
Пока.
Каже всім пока.
Всем пока.